Вітаю вас, дівчатка, на моєму каналі. Сьогодні вже вівторок. Вчора була неймовірна спека, плюс тридцять чотири, тому навіть не було в мене бажання щось знімати, щось робити, а просто перечікували ту спеку. І сьогодні просто надзвичайна погода, більш свіжо, щось хочеться робити. Тож я знову на вулиці знімаю для вас. Якщо будете чути звуки, то все сусіди <laughs> або їх тваринки. Подивіться, яка в мене тут ромашкова краса, ромашкове поле. І що ви бачите на своїх екранах, це моя скатертина, яка вже завершена. Гачкувала я її сім днів, і пішло на неї п'ять-шість мотків десь, п'ять з половиною може, ну давайте рахувати шість мотків. Це пряжа YarnArt Violet. Я дуже люблю саме ці нитки для серветок, для скатертин, вони дуже підходять. Використовувала тут гачок один сімдесят п'ять і розмір вийшов її сто десять на сто двадцять сантиметрів. Вона така прямокутненька, не квадратна, і тут гарний такий філейний візерунок. Щоб його роздивитися, звичайно, потрібно дивитися, так знаєте, здалеку на темному фоні. Але зараз я хочу сховати всі хвостики і всі е, вузлики, і хочу її попрасувати. Попрати. <laughs> Спочатку попрати, потім попрасувати. І тоді вирівняється весь малюнок, і зможу вам показати вже, як вона виглядає повністю вже готова. Такий вийшов краєчок тут. Нічого не видумувала, не придумувала. Ось така краса. Сподобалося мені її гачкувати. Не завжди було просто, тому що потрібно дуже пильно слідкувати за схемою. По колу серветки в'яжеться мені легше, але я дуже хотіла щось таке велике в техніці філейного в'язання, тож взялася. Є помилки якісь там незначні, про які буду знати тільки я. Це, як знаєте, як в хрестиках, десь якийсь іншого кольору поруч хрестик ніхто і не дізнається, і не побачить. Тут так само, але якщо перевіряти та придивитися, то, звичайно, можна знайти помилки в малюнку. В основному малюнку тут, ще які по центру, то все ідеально вийшло. Трошки помилялася я ось тут. Ось тут я помилялася, десь щось неуважно роздивлялася, але вже не переробляла, бо такий один рядок займає так немало часу вив'язувати, і було завжди шкода розпускати. <clears throat> Тому в мене є в'язальний фініш, готова робота, також є вже в'язальні старти. І цей тиждень я підозрюю, що буде зовсім без хрестиків, тому що у мене ем, неабияке натхнення на в'язання.
Скучила за спицями, тому розпочала теж один проєкт на спицях, але дуже спекотно зараз <clears throat> в'язати, тим паче, що хочу я в'язати зараз з мохеру, а це так жаркувато. Працюю я зараз на вулиці, рукодільничаю, не хочеться сидіти в будинку під кондиціонером і в'язати, тому жаркувато. Рукам некомфортно, мені це теж не подобається. Але чекати на осінь теж не дуже хочу, тому що такий вже в мене настрій осінь, писала про це в інстаграм, що мені вже хочеться в'язати. Я вже придивляюся до нових шкарпеток. Дуже хочу зняти новий майстер-клас по шкарпетках. Просили трошки інші, у мене є класичні на каналі майстер-клас. Якщо ви не знали про це, то перейдіть за посиланням під цим відео, я для вас залишу. Є майстер-клас класичних шкарпеток на п'яти спицях, і я ще хочу якісь для вас гарненькі такі, може, якісь мережевні шкарпеточки. І ще мені дуже подобаються шкарпетки з рюшиками. Впевнена, ви бачили такі, вони дуже такі милі. Хочу спробувати зв'язати і такі. А там побачимо, щоб було в мене натхнення вам, для вас знімати майстер-класи. Бо я іноді, знаєте, собі запланувала, щось не знімаю, не знімаю, а потім різне трапляється і немає сил просто і творчої енергії тої, щоб <clears throat> познімати для вас більше майстер-класів. Але розпочала ще один проєкт гачком, то буде плед, і зараз вам покажу і про нього розкажу. Отримала я вчора невеличку посилку з ниточками. І на цьому тижні відкрила для себе два нових інтернет-магазини пряжі. Отримаю, можливо, завтра, післязавтра. Якщо встигну, на цьому тижні зроблю велику розпаковку посилки. Там надзвичайно багато пряжі, поки буду тримати в секреті саме якою, щоб ви ні про що не здогадалися і вам було цікаво. І розповім тоді вже в тому відео розпаковки про нові інтернет-магазини, з якими я зараз, на які я зараз звернула увагу. Бо в мене завжди були такі мої улюбленці Candy Yarn та просто пряжа. А ще, думаю, треба придивлятися до інших, допомагати дівчаткам, які отримують ці магазини, допомагати продавати цю пряжу, так, і рекламувати їх для вас. Така благодійна, скажімо, реклама. Не думайте, що там я щось, якісь обіцянки отримала чи пряжу, ні. Але яка кому справа, так, навіть якщо я отримала кошти за рекламу або пряжу, то вже є теж моя справа. Ну, не про це зараз, про пряжу яскраву, яку ви бачите на своїх екранах. Це Jeans Crazy від YarnArt. Дуже хотіла спробувати цю пряжу. Не було в моїх магазинчиках, до яких я звикла, в наявності цієї пряжі, тому почала шукати і знайшла її в інших, і тепер, я ж кажу, придивляюся до інших магазинів теж.
Ця пряжа, вона така напівбавовняна, і я купила три моточки, ось з третього, що в мене вчора залишилося, я розпочала в'язати бабусини квадратики таким чином, що зараз трошки вас так, щоб було вам видно. Угу. <clears throat> Почала вив'язувати бабусини квадратики таким чином, щоб вже не потім їх з'єднувати в полотно, коли вже нав'яжу там сто тисяч п'ятсот квадратів, а одразу. Тобто я зв'язала квадрат, потім інший, на останньому рядку з'єдную. Далі і так, і все по порядку, так? І в мене ось шість є квадратиків, і мені здається, що з одного моточка буде, ну, сім, мабуть, вісім вже не буде. сім моточків, ой, сім квадратиків буде з одного моточка. У мене є ще два, і це буде плед, він неймовірно легкий, неймовірно такий приємний на дотик і виглядає класно. І що саме <laughs> ще про цю пряжу, чому ця саме пряжа? Тому що коли ми вив'язуємо така секційна, таке секційне фарбування в квадратики, виходить, нібито я підбираю кольори, і тут я в'язала спочатку якимось блакитно-м'ятним, потім таким бусковим, рожевим, і щось там підбирала і мучила ті нитки. Ні, так секційне, секційне фарбування викладається, і здається, що такий буде плед печворк, і я це давно хотіла спробувати, і подивіться, як прикольно виходить. Тож, зрозуміло, що прикольно і цікаво, а саме головне, що просто можна зв'язати гачком. Тож, планую зняти майстер-клас також, щоб ви спробували зв'язати собі такий ж пледик. І я так підозрюю, що у мене в'язальний процес саме гачком <clears throat> цього літа буде цей плед останнім, тому що вже пів літа пройшло, там серпень, як завжди, теж <clears throat> якісь, знаєте, один момент і вже літа нема, нема, воно позаду. Але за жодним сезоном я не буду шкодувати вже другий рік поспіль, тому що ці сезони, вони прожиті у війні, а я буду шкодувати лише за мирним часом і сподіватися, що той мирний час я ще побачу. Тож, гачкувати, мабуть, вже в цьому сезоні літньому я більше нічого не буду, бо була ось величезна скатертина, яка зайняла цілий тиждень, буде величезний плед, який теж не менше часу займе, тим паче, що знімати майстер-клас потрібно для вас. І, звісно, хочеться вишивати хрестиком. І мені здається, я вже казала так про це, ще раз скажу, що, мабуть, на цьому тижні хрестиків не буде, але Я тут подумала, що в мене ж є ще е, наборчики від Фрузелка, то, можливо, я там вишию яблучко. Ну, побачимо, не буду поки вам нічого обіцяти. Сьогодні вівторок, завтра в мене не буде цілий день вдома. Хіба що четвер і трошки п'ятниці, і там вже треба випускати це відео. Тож, дівчатка, ставте вподобайки, якщо вам подобається ідея з приводу майстер-класу, і пишіть обов'язково в коментарях, чи теж подобається вам ця ідея, і чи буде вам цікаво, бо мені важливо, якщо буде не цікаво, то навіщо я тоді буду витрачати час та знімати майстер-клас, який буде нікому <laughs> не цікавий. Я дуже люблю е, отримувати зворотній зв'язок і ваші коментарі, і тоді в мене є розуміння, що я все роблю правильно. Тож, до нових включень. Вимкнула камеру і побачила моточок, який забула вам показати. Ще звернула я свою увагу на YarnArt Heritage. Така назва, як є набори для вишивання такі. І подивіться, які класні тут забарвлення пряжі взагалі. І тут такий вишневий, червоний, ну, взагалі дуже красива пряжа, дуже гарна, гарний тут зелений. Хочу спробувати такий шматочок пров'язати, як буде викладатися цей колір в полотні. І, мабуть, зв'яжу собі такий об'ємний кардиган для дачі, щоб грітися вже, коли будуть прохолодні вечори. Ось ця пряжа. Коротше, пров'яжу, але в мене на дачі немає спиць номеру, яким потрібно в'язати. Тож, може, на наступному тижні покажу вже. Ну, дуже красиво. Замовила один моточок, щоб подивитися, яка вона взагалі на дотик, як вона виглядає в житті. І тут сімдесят п'ять, угу, сімдесят п'ять відсотків акрила і двадцять п'ять відсотків шерсть. Вона така не колюча, але така не супер приємна, але я думаю, після прання буде вона більш м'яка. Ну, побачимо, але колір крутий, такі ягоди, я ж кажу, вже такі <laughs> в мене осінній дуже настрій. Дівчатка, сьогодні вирішила теж познімати трошки себе, бо, знаєте, як я жартую, якщо тобі немає що показувати на твоєму каналі, то показуй себе. Сьогодні середа, ми виїхали з родиною за місто, ближче до Київського моря, і ось серед таких от чудових будиночків, зелені, сосна, ліс, все як я люблю. Я гуляю і вирішила розповісти вам про те, що я зараз нічого не роблю. Ось такий настрій. Вишивки не було і, мабуть, на цьому тижні взагалі не буде. Але я ось, бачите, в сукні.
Але є відпочинок, слава Богу. А відпочинок серед тижня у нас, тому що у нашого близького товариша день народження. Тож ми собі дозволили сьогодні взяти вихідний і втікти за місто. Ще й ніч така була не дуже спокійна, але все одно життя продовжується. А ще я думаю, що тут круто було би зробити якусь рукодільну тусу. Це такий заміський комплекс Глібівка. Тут є будиночки, можна залишатися з ночівлею, є ресторан, кафе і басейни. Зараз дівчатка хочу прийти ближче до Київського моря. Сьогодні надзвичайні хмаринки, хочу вам показати. І поки йшла, слухайте, <clears throat> обдзвонила всіх своїх подруг, пропоную дівчачник тут замутити. Так, щоб без хлопців, без дітей, тільки ми і все. Мені здається, ідея чудова. Мої хлопці на басейні, я плавати не вмію, тож мокнути не бачу в цьому сенсу, не брала з собою купальника. Але в морі купаюся, ну, коли в відпустку їздили, то так. А десь у місцевих басейнах не люблю. Подивіться, які хмари, яке чудове наше Київське море, яка тиша. Чутно, мабуть, тільки як я йду. Краса. То, мабуть, не хмари, а хмаринки, так? Гарнесенькі. Подивіться, яка краса. М-м. Тут рано вранці вийти, каву попити. Але там ще є такі будиночки, які з видом <clears throat> на море. І якщо за лісом буде захід, так, сонце туди спускається, то, мабуть, тут світанок чудовий. Мені здається, що тут гарний світанок. Коротше, якщо поїду на дівчачник, то <laughs> розповім. А взагалі ідея прикольна. Ось, бачите, це теж дуже крутий будиночок. Там такий є балкончик, і він одразу навпроти моря, і в них є вихід на свій пляж, пісок. Взагалі класно. І ось одразу зустрічаю світанок з балкону. Коротше, мені подобається дуже ця ідея зібрати подруг тут. Буду втілювати. Я ж така, як придумала, втілювати ідею в життя, знімати контент. Ми тут колись були з друзями, хто пам'ятає, у мене тут теж була гарна фотосесія, восени, в другій половині вересня. І навіть дощик накрапав, так, ну, така була розкіш просто, непогода. І пахло такою Хвоєю, грибами. Було дуже затишно. Тож, в принципі, і восени сюди приїхати. В кожному будиночку є камін невеличкий. Коротше, прям за затишним контентом сюди. Тож, хто готовий тут влаштувати рукодільну тусу, я тільки за. Пишіть в коментарях. Так, в мене тут відбулося прання, і ось подивіться, як виглядає скатертина. Я думаю, що я ще покажу вам її на столі, але зараз дуже гарно видно візерунок. І ось така вона причудово вийшла. Гарненька. Стала ще біліша після прання. Зараз подивлюсь, як на столі буде виглядати. Арчибальд, просили тебе показати. Красунчик сидить в папороті на полюванні. Тут літають бабки, і він на них полює. Сиджу на терасі, слухаю дощ і зробила таку підзйомку для вас деталізовану. Але в мене є така величезна проблема, дівчат, можливо, ви мені допоможете. В мене той додаток, в якому я монтувала відео для Ютубу, зараз там не працює музика, і Ютуб дуже банить з того додатку музику. Хоча, коли я купувала роки три тому цей додаток, то там було заявлено про те, що всі права є на музику, і YouTube дозволяє використовувати її. Склалося так, що вже той додаток не хоче працювати, і я в пошуках, де монтувати мої відео, і обов'язково це має бути та програмка, в якій можна монтувати на телефоні. Я все роблю з телефону, мені так зручно. І, можливо, ви знаєте хтось, хай це буде платний додаток, хай це буде, але точно перевірений, щоб зручно було монтувати, і музика була гарна. І, бо якось вже в мене третій тиждень не виходить нічого з музикою, а я дуже люблю для вас робити гарні зйомки. Я думаю, ви це зрозуміли давно. І якось мені сумно, чесно, що я не можу щось гарненьке для вас познімати, просто під музичку, щоб ви просто подивилися і надихнулися. Тому, якщо ви знаєте і зможете мені дати пораду, будь ласка, напишіть мені в особисті в інстаграм або тут в коментарях. Я буду дуже чекати, бо щось я так сама, я з тих людей, які не люблять моніторити інформацію. І мені, знаєте, я краще запитаю там двадцять десять людей, що робити і де це взяти, ніж йти в Google чи на YouTube і шукати цю інформацію, і досліджувати, і слухати, і передивлятися. Не люблю. Тому питаю вже у вас, всі вже поперепитувала. Питаю, що у вас, можливо, ви мені дасте підказку. А ті дівчатка, які теж знімають для Ютубу і дивляться мене, то підкажіть, якщо вам не важко, в якому додатку ви монтуєте. Але важливо, щоб на телефоні. Це важливо. Я на комп'ютері не монтую. Тож буду чекати. Щиро дякую вам за увагу. Сьогодні вже четвер. Сижу, слухаю дощик, дов'язала майже шкарпетку, ту свою кольорову. Мені там залишилось зовсім трошечки, а я її щось закинула. І е, до мене зараз їде величезна посилка з пряжею. Ну, по замовленню і грошам <laughs> має бути, знаєте, такий е, фура має <laughs> приїхати. Але приїде там, де, може, та й десять, десять не має, не має бути, мабуть, мотків, вже не пам'ятаю. Але по грошах так, має фура приїхати. Е, дуже чекаю, щоб показати вам, але, мабуть, зніму окреме відео, а може і в це вставлю. Коротше, я ще думаю. Якщо дуже-дуже багато там нарозповідаю, то тоді окремим відео випущу на каналі. Настрій в'язати, ще й така сьогодні погодка класна. Ось такий у нас дощик причудовий літній. Поливає травичку і мою клумбу. Я люблю дощ. Колись любила грозу. Грозу вже не люблю. Щойно була, до речі, повітряна тривога, вже відбій, тож можна розслабитися. Так, все. Буду дуже чекати на ваші поради з приводу монтажу на YouTube. Вітаю, дівчатка! Сьогодні вже п'ятниця. І ось така яскрава картинка зараз перед вами. Я поспішаю поділитися з вами, що я нарешті дов'язала ось ці смугасті шкарпетки. Залишалось мені зовсім трошки, так як я очікую посилку з новою, з новою пряжею, тож вирішила, що мені необхідно завершити ці шкарпетки, бо я просто ненавиджу недов'язи. В мене немає незавершених в'язальних процесів, тому що я завжди казала, в'язання то не вишивка. Якщо я відкладаю в'язання, то я Ну, навряд чи повернуся, тому я, так, знаєте, завжди намагаюся розпочати в'язати і завершувати кожного дня в'язати проєкт, який я почала, і в найближчий час завершувати його. І так поступово один за одним вироби в мене в'яжуться, і шкарпетки трошки лежали, очікували на мій настрій такий, а він знову з'явився. І знову мені хочеться в'язати шкарпетки, тому дов'язала вчора вже останню, тут трошки залишалося, і вже показую вам, що ці смугастики в мене готові. Тож, можна <laughs> розпочинати наступні. І так, забігаючи наперед, скажу вам, що зовсім скоро в мене буде багато-багато шкарпеток. І щодо вишивки на цьому тижні, так як я і казала, взагалі жодного хрестика. На мене напав не вишивун, зато я в полоні у в'язуна. <laughs> В'яжу, що що скажена, і кожного дня, і багато в'яжу, і в мене був розпочатий вже новий светрик. Трошки вам... Ні, мабуть, я тут не показувала, в інстаграм показувала. Я почала в'язати светрик, і ось вже скільки в мене тут зв'язано, вже навіть не вміщається. Зараз я якось розверну. Ось, зв'язано багато. Три рапорти візерунку зв'язано. І це вже той момент, коли я буду формувати виріз, кофтинка буде на гудзиках, і вже там буде змінюватися візерунок, вже буде змінюватися трошки в'язання спереду, і там вже далі піде пройма. Тож, ось-ось, і ви побачите новий в'язальний фініш. Зовсім не передається, звичайно, колір. Ось так ближче. Знімаю в будинку, тому трошки світло не дуже. Такий насичено гірчичний колір. Ось він в мотку є. І я додала кід мохер, щоб светрик був більш пухнастий, більш м'якенький. І взагалі я дуже люблю кід мохер, дуже люблю ним в'язати, міксувати, і в мене буде скоро нова ось така кофтинка. Колір вже такий більш осінній. На жаль, не передається, але я думаю, що потім, коли я вже зв'яжу, то фотографія в інстаграм спробую максимально передати колір. Тож буду продовжувати в'язати. Сьогодні п'ятниця, повторюсь, буду продовжувати цей светрик, нічого розпочинати нового не буду. І вже посилку я розпаковку зніму окремо, бо не встигла вона доїхати до мене, а мені вже потрібно монтувати для вас відео. І планую на вихідних взяти ось такий вишивальний процесик. Це набір від Фрузолок. До речі, кофтинка зараз дуже добре передається кольором.
Бачите, якось наборчик змінив зовсім освітлення, і подивіться, який гарний гірчичний колір. І планую розпочати цю новинку. І хотіла з вами розпакувати набір. Я дуже люблю цей момент, коли новий набір від Фрузелок розпаковуєш, і тут завжди купа краси. Ну, по-перше, нитки. Подивіться, які яскраві, насичені, причудові. Далі заготовочка, фетрова частинка на зворотню сторону і схема, як завжди, яскрава схема, зрозуміла інструкція. Все гарненько і красиво. Хотіла подивитися колір ниточок, але ж класний, насичений колір. Буду зараз розбиратися і розпочну, можливо, сьогодні. Якщо ні, то це буде такий процес е, суботи і неділі, і, можливо, вже в п'ятницю вам покажу фініш. Е, Тож, підсумки цього тижня рукодільного. Він не був вишивальним, він був дуже в'язальним цей тиждень. Я радію, що в мене зараз такий настрій в'язати, давно вже такого не було. І за спицями я дуже-дуже скучила, тому поки спиці. Завершена вже скатертина гачком, і поки що проєктів гачком немає. Те, що тільки я розпочала плед з квадратиками, щоб відзняти для вас майстер-клас, і все. Серветок і скатертин поки не планується. Незважаючи на страшні події на цьому тижні, все одно якось продовжуєш збирати себе докупи, поки це виходить. Але, знаєте, так я вже додаю слова «поки». Поки що в мене виходить, бо іноді здається, що сил вже майже немає, але все одно прокидаєшся, починаєш щось робити, починаєш продовжувати, намагатися продовжувати жити далі. Іноді виходить, іноді ні, але тримаємося. І чого я вам бажаю, бажаю вам триматися, надихатися і продовжувати робити улюблені справи, то дуже підіймає настрій, це сто відсотків. Обіймаю вас, дякую вам за увагу. Надзвичайно радію, що ви в мене є. Тож не забувайте залишати коментарі, залишати вподобайку та підписуватися на мій канал. Всього вам доброго та до нових зустрічей в нових відео.